Правила мислення Річард Темплар. Правило номер 1. Уникайте луна камери. Коли ти дитина, ти не знаєш нічого кращого, ніж думати так, як тобі говорять батьки. Якщо вони кажуть, що погано ставити лікті на стіл або треба щодня міняти спідню білизну, ви їм вірите. Засвоєння системи цінностей і правил ваших батьків – це частина дитинства. Дорослішаючи, ви починаєте виявляти, що ваші вчителі мають дещо інший набір правил, а у ваших шкільних друзів можуть бути цінності чи погляди, які своєю чергою від них відрізняються. Тож ви починаєте змінювати свої попередні погляди і включати до їх складу інші, запозичені в однокурсників чи друзів, які можуть думати зовсім інакше, ніж ваші батьки. А коли ви молоді, ви, мабуть, обмірковуєте їх досить ретельно. Звичайно, легко і зручно спілкуватися з тими людьми, які думають так само, як ви. Формуючи свої цінності, ви шукаєте інших людей, своїх однодумців. Це означає, що у вас багато спільного, і ви не ведете з ними нескінченних суперечок. Коли хтось інший каже те, що ви вже подумали, це допомагає вам відчувати чуже схвалення. Дає вам відчуття вашої правоти, підкріплює ваш погляд, підсилює ваше відчуття причетності. Це гарне відчуття, і всі можуть проводити час разом, підтверджуючи переконання одне одного, допомагаючи собі почуватись правильними і прийнятними. Ви можете знайти партнера, який мислить так само, як і ви, мати друзів, схожих на вас, можете працювати в тому місці, де є інші люди, які думають так, як ви. Це те, що називається луна камера. Так, вона зручна і сповнена підтримкою, але в ній дуже складно бути самим собою. Кожен у вашому світі голосує однаково, підтримує ті самі громадські справи, має ті самі переконання, упередження і цінності. І усі вибирають ті соцмережі та онлайн-групи, які забезпечують їм підтримку. Відтак стає дедалі важче думати в будь-який інший спосіб. По-перше, ви практично відмовилися від впливу різних поглядів на світ, хіба що ви і ваші друзі можете погодитися щодо ступеня вашої неправоти, привітавши себе з цим. А це означає, що ви не хочете змінювати свої погляди, або, ймовірно, ваші друзі погодяться щодо того, наскільки ви не праві, і це не буде аж так неприємно.